Привіт! Я Настя і я юристка ЛУН. Як працює програма єВідновлення? Розмір компенсації за зруйноване житло визначають, зважаючи на тип знищеного об'єкта, його загальну площу, кількість кімнат, рік забудови та показник вартості одного квадратного метра житла в цілому по Україні, а також регіон розташування. Для того, щоб отримати сертифікат на покупку нового житла, необхідно подати у застосунку «Дія» повідомлення про знищене нерухоме майно. У застосунку обрати електронну послугу «єВідновлення» та подати заяву про виплату за зруйноване житло. Після цього спеціально створена комісія розгляне вашу заявку, внесе дані про знищене майно та визначить суму компенсації. Сертифікат прийде в Дію або на ваш імейл. Далі в Дії треба подати заявку на бронювання коштів і використати їх для купівлі нового житла протягом тридцяти днів. Перед купівлею нерухомості за сертифікатом необхідно звернутися до державного реєстратора у ЦНАП або до нотаріуса, щоб припинити право власності на знищене житло. Також до нотаріуса слід звернутися для того, щоб посвідчити договір купівлі-продажу нового помешкання і вказати сертифікат як спосіб оплати. Заброньовані кошти надійдуть на рахунок продавця. Процедура державної реєстрації припинення права власності має проводитись у зв'язку зі знищенням нерухомості, а не з підстави відмови власника від свого права. Коли обираєте житло для бронювання коштів у Дії, щоб отримати додаткові гарантії, що власник не передумає продавати його вам і в подальшому не змінить умови проведення такої операції, можна укласти попередній договір купівлі-продажу та посвідчити його у нотаріуса. Також через Дію або Укрпошту треба подати звернення про фінансування, вказавши відомості щодо житла, попередньо узгоджену з власником або замовником будівництва ціну, дані про ваш житловий сертифікат, а також контакти отримувача компенсації. Такі заявки розглядаються протягом п'яти робочих днів, а у разі відсутності коштів на компенсацію розгляд звернень припиняється та поновлюється після надходження фінансування. Підтвердження можливості фінансування придбання житла дійсне протягом тридцяти календарних днів. Після резервування компенсаційних коштів потрібно звернутися до нотаріуса для проведення операції купівлі-продажу. Нотаріус перевіряє нерухомість на відповідність критеріям програми, посвідчує договір та вносить відомості про право власності покупця до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. У випадку купівлі квартири на первинному ринку право власності на квартиру буде оформлено тоді, коли будинок здасться в експлуатацію. Придбану за цією програмою нерухомість не можна продавати чи дарувати протягом п'яти років. ЛУН. Первинка, вторинка та все про нерухомість простою мовою.